Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Тепер ми маємо трохи більше вільного часу, як влітку чи восени, тому що у нас немає роботи у садку та на городі. Тому займаємося більше по хатньому, по домашнім справам. Скоро у нас різдвяні свята. Та й так кожного дня. Всі, мабуть, люблять якісь страви із лаваша. Можна його купити в магазині, але ж можна приготувати і дома свій смачний і гарний лаваш. Тож пропоную вам разом зі мною сьогодні приготувати собі домашнього смачного гарного лаваша. Для приготування лаваша нам потрібна миска, де будемо місити тісто, столова ложка, сіль, чайна ложка, борошно 350 грам і кип'яток 200 мл. А також ще нам знадобиться 2 ложки олії. Засипаємо 350 грамів борошна. Сюди додаємо чайну ложку солі. Тепер лиємо кип'яток і швидко замішуємо тісто. А ще додаємо 2 ложки олії зразу сюди ж. І замішуємо. Замішуємо доти, поки нам зручно, ложкою. Так. А тепер вимішуємо руками. Воно вже не таке гаряче. І місимо. Місимо, щоб у нас утворився такий колобок. Борошна більше не додаємо. Тісто повинно бути м'якеньке, не забите. Викладаємо його на коврик і домісюємо тут.
Довго місити не потрібно, щоб тісто не забилося. Тільки для того, щоб воно стало однорідне. Вмісило повністю все борошно. Отаке м'якеньке однорідне тісто, яке зовсім не липне до рук, у нас отрималось. Тепер потрібно, щоб це тістечко наше трішки відпочило, хвилин 15-20. Для того, щоб воно не обвітрювалось, ми його кладемо в миску і накриваємо рушничком. І так залишаємо, щоб воно трішки відпочило. Пройшло 15 хвилин. Наше тісто відпочило. Тепер ми розкатуємо його в таку ковбаску. І ділимо на рівні частинки. Якщо у вас сковорідка 20-24 см в діаметрі, то це тісто ділимо на 12 рівних частин. У мене сковорідка на даний момент невеличка, 16 см, бо мені потрібно невеличкі лаваші. То я її ділю на 18 частин. Візуально ділимо пополам і кожну часточку ще ділимо на 9 частин. От. І скатуємо отакі колобки. Ну ось, вийшло наші закатані кусочки, шматочки. Накриваємо обов'язково рушничком, щоб вони не обвітрювались, і починаємо розкатувати наші лавашики. Розкатуємо дуже тоненько. Поставили сковорідку, щоб вона розігрілася. Смажити ми їх будемо на сухій сковорідці.
Можна трішки притрусити борошна, трішечки. Катаємо декілька зразу лавашів. Змінила свою качалку, до цієї привикла більше, ніж до тої новомодньої. Лаваші катаємо по діаметру своєї сковорідки. Я вам казала, якщо у вас більша сковорідка, тісто ділимо на 12 рівних частин. У мене зараз маленька сковорідка, тому що мені потрібно невеличкі лаваші. Потім розкажу, для чого мені невеличкі лаваші. Катаємо їх так, щоб було через них видно руку. От. Щоб було видно в руку через нього. Або ось, як у мене малюнок на коврику. От коли він просвічує, вже видно ось малюнок. От, то вже досить. Ну і я ж кажу, якщо ви розкатали трохи більше, завжди можна поставити якусь тарілку чи якесь кільце і лишнє обрізати, щоб воно нам не заважало смажити наші лавашики. Ну, все. От такий лаваш. Вон видно через нього руку. І так розкачуємо всі лавашики. Багато не накачуємо, щоб вони не обсихали, а по мірі того, як ми смажимо. Смажимо ми наш лаваш на сухій сковороді десь по 30-40 секунд з кожної сторони. Отак повертаємо, можна лопаткою. Це нормально, що він отак пухириться, це так потрібно. І отак він підзолотився і перевертаємо його на іншу сторону. Даємо йому гарно просмажитись.
Все, наш лавашик готовий. Що ми робимо далі? Коли ми зняли лаваш на тарілочку, беремо щіточку або пульверизатор, тепленька водичка кип'ячена і скоренько, поки він гарячий, отак його трошки як промочуємо. Трішки, небагато, не фанатично заливаємо, а просто чуть-чуть його отак. Це для того, щоб він не був сухий, особливо наші краї, які більше трошки у нас вони підсмажуються. З однієї сторони і також з другої сторони. Трішки отак щіточкою, водичкою його. І ставимо цю тарілочку у пакет, щоб воно там пропарилось. От, і так всі лаваші. Кожний лавашик отак, після того, як зняли з сковорідки, поки він добре гарячий, змащуємо кип'яченою тепленькою водичкою. Особливо крайочки нашого лавашика, щоб вони не були хрусткі. А кому подобаються хрусткі лаваші, може нічим не змочувати. Ну, мені вони потрібні для закуски. Мені треба, щоб вони були м'якенькі. Отак. Обов'язково целофаном, торбинкою. І ще накриваємо рушничком, щоб гарніше воно пропарювалося. І ставимо, і печемо далі. Ну що, досмажили свої лаваші. Отак закутаними їх у торбинку і в рушничок залишаємо на півгодини. А через півгодини все, лаваш готовий. Лаваш отримується дуже смачний, дуже симпатичний. Такого ви у магазині не купите. І ви заощаджуєте сімейний бюджет. Ось як ви можете бачити, який він м'якенький. От. Отакий. Його можна закручувати все, що хоч, і де хоч його приміняти. Дуже смачний і дуже гарний лавашик виходить. Отакий тоненький, рум'яненький, гарненький, не рветься і дуже-дуже ароматний.
От. І отака кіпа. Ну, як я вам казала, хто хоче знати і побачити, що я буду робити з такими маленькими лавашами, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє подальше відео. І я вам покажу, що я буду робити з цього лаваша. А буду я робити закуски, які можна подавати на святковий стіл. Тож залишайтеся зі мною. А я кажу всім до побачення, всім зичу міцного здоров'я, благополуччя, Божої благодаті. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, бо вони нам боронять нашу Україну, щоб ми жили відносно мирно у себе вдома. Всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!